По кухні, дивіться, якщо саме бюджетна кухня, то така може бути. От всередині полки там. От, колір з двох сторін дверцяток одинаковий, от з двох сторін. Ну, ця кухня взагалі халявна ціна. Зверху шухлядка, на будь-який розмір підбираємо по тумбочках. Така найдешевша йде, така йде дешевша. От. Йдемо далі. Трошки дорожче вже вийде отака, лаковані фасади. От, білі можуть бути, або сірі можуть бути. Ручки металеві. Корпус білий буде, це захисна пленка. От, направляючи в шухлядах метабокс, в тих е, глянцевих, лакованих, або сірих, або білих. Наступна йде теж такої самої ціни, як ця, йде білі фасади матові, фарбовані, або сірі такі можуть бути. Так, йдемо далі. Йдемо далі, йдемо далі. Потім інша, ще дорожча вже йде. Лаковані фасади такі. От такі лаковані фасади. Йдуть, та вже йде на дотяг. Тут, ви, тут, значить, розмір теж любий, бо по тумбах набирається. Така теж вона в одну ціну, що ця. От, то ясно. Ця, ця вже трошки дешевша, ніж ця, але теж дорожча, ніж та попередня. Або така йде, фасади йдуть фарбовані, ручка інтегрована. От така. Тобто я таке відео роблю, щоб ви розуміли, з якої кухні ви собі можете підібрати. От, все. От такий варіант. Так, назад дамо. Отак. Все.